Всім привіт! Я рада бачити вас в новому влозі. Це нова країна для мене. Буде цікаво. Я на автовокзалі, ми чекаємо наш автобус і зовсім скоро ми будемо їхати в Кишинів. Я ніколи не була в Молдові, але мені все одно цікаво там побувати, відкрити для себе нову культуру, нових людей. У нас перша зупинка, ми зупинилися на ю пі джі, у нас є півгодинки. Я насправді рада, бо я розумію, що треба трошки ходити, бо якщо весь час сидіти, це буде дуже важко. Нам залишилось приблизно годину їхати до Кишинева. На вокзалі зараз будемо шукати наше житло і просто гуляти містом. Ми вже заселилися і зараз будемо йти гуляти місто. Ось такий в мене лук на сьогодні. Трошечки привели себе до ладу після довгої дороги і йдемо гуляти. Національна філармонія. Ми, до речі, трохи розміняли гроші, щоб могли тут розраховуватися за їжу і за транспорт. Взагалі тут дуже-дуже гарні гроші. Дуже. До речі, Національний музей історії. Ми сюди не пішли, але мені здається, тут буде доволі цікаво. Ось ми гуляємо, ну, може, годинки дві, але я не розумію, чому багато хто каже, що в Молдові нема чого робити, що тут просто чого немає. Але насправді тут багато цікавих місць і є що подивитися. Боже, як же тут неймовірно гарно. Це все той же музей. Айс латте і плацинту з бринзою. Це типу національний пиріг, але нам він, якщо чесно, не дуже сподобався.
Я повністю захоплююсь цими людьми, які там танцюють, це просто неймовірно. І я в захваті, бо вони справді дуже класні. Ми зараз прийшли до Тріумфальної арки, і вона дуже гарна. Тут проходив марафон, тому трошечки все перекрито.
Și că fereastra ta este mai mult decât un drum spre cer. Te rog să nu mai spui că am murit.
Це смачно. Угу. Взяли з собою плацину, це пироги. Вони повинні бути дуже смачними. Зараз буде невеличкий огляд, що ми купили. Ми взяли два круасани, два сирочки шоколадних, вода. Взяли моршинську, до речі. Ось такий йогурт і пудинг. Будемо все це куштувати. Ось так виглядає плацинта, це пиріг, він з м'ясом і бринзою. Будемо його куштувати. Це смачно, але це дуже жирно, як на мене. Ну просто в мене всі руки жирні. Я, напевно, оціню на вісім з десяти, десь так. Добрий раночок. Ми прийшли зараз на зупинку і чекаємо на наш автобус до аеропорта, тому що аеропорт поруч, буквально одинадцять кілометрів, але це небагато. Місто вже потрохи просинається, але все ж таки дуже мало поки що машин. Тут у нас о восьмій п'ятнадцять, але ми вже їдемо, тому що дуже скоро буде починатися реєстрація на рейс. І ми летимо на море. Ура! Я дуже рада насправді. Стосовно Кишинева, ми повинні були їхати автобусом, але так вийшло, що ми чекали перший, ми чекали другий автобус, і він не приходить. Ми не розуміли, що робити, бо ми повинні були бути вже в аеропорту. Але нам вдалося викликати таксі, я цьому дуже рада, бо взагалі не з першого разу воно викликалося, і ми дісталися до аеропорта. Тепер я хочу сказати стосовно Кишинева.
Кишинев мені сподобався. Багато хто його не любить. Я навіть не розумію людей, які не були в цьому місті і кажуть, наскільки там все погано, жахливо, негарно. Типу, навіщо це казати, якщо ви там навіть не були? Мені Кишинев насправді сподобався. Е, та, є якісь нюанси, але сама по собі Молдова дуже гарна на природу, в більшості приватні будинки. Але, е, наприклад, в центрі Кишинева дуже багато гарної архітектури. Якісь моменти мені нагадували інші міста в інших країнах. Я просто забула мікрофон в номері, тому я кажу без мікрофону. Чекаю, поки пройдуть машини. Насправді Кишинев мені дійсно сподобався. Я б, напевно, хотіла побути в Кишиневі трошечки більше. Там настільки позитивні люди. Я однозначно можу порекомендувати хоч раз в житті з'їздити в Молдову, побачити цю країну самому на власні очі, не вірити якимось там міфам і скласти своє власне враження стосовно цієї країни. Побувайте там. А чи сподобається, чи не сподобається, це вже вирішуєте ви самі. Але я дуже рада, що ви були зі мною, що ви бачили цей влог. Я сподіваюся, вам він сподобався. Він вийшов невеличкий, але я сподіваюся, що комфортний. І підписуйтесь, бо дуже скоро тут буде багато нових влогів. Всіх люблю. Пока!